Житловий район Сум атакували модернізовані дрони. Що відомо про нову тактику Росії? Москва випробувала в Україні нову зброю. Путін анонсує повторні удари і відкрито погрожує Заходу. Чим загрожує ця ескалація? США оновлюють стратегію стримування, а на Заході говорять про повернення Україні ядерної зброї. Що це означає для майбутнього? Кремль готує удар по урядовому кварталу. Все про нові загрози для Києва сьогодні у випуску. Привіт, друзі! Ви дивитесь канал Times of Ukraine, де ми щодня говоримо про ключові події та найактуальніші новини. Не забувайте підтримувати нас. Ставте вподобайки, коментуйте та діліться цим відео з друзями. Ваша активність надихає нас ставати ще кращими. Починаємо. Росія завдала удару по Сумах. Під ударом ворожих дронів був густонаселений район. Загинули щонайменше двоє людей, ще понад 12 місцевих жителів отримали поранення. Пошкоджені житлові будинки, магазини та автомобілі. Для атаки на місто вперше росіяни використали модернізовані шахеди. Їх начинили шрапнеллю, щоб уразити якомога більше людей.
Як і попередній удар ракетами в касетному спорядженні. Сьогодні знову шахед, вже в спорядженні теж шрапнель. Це застосовується ця зброя для знищення живої сили, виключно для людей.
Вчора Путін заявив про випробування в Україні нової балістичної ракети «Орєшнік». Він виступив із зверненням, у якому традиційно звинуватив в усіх бідах американців, а також прямо погрожував країнам НАТО. Удар по Дніпру він назвав відповіддю на дозвіл України використовувати західну зброю для атак на Росію. Ба більше, Кремль заявляє, що вважає за можливе атакувати об'єкти тих країн, які його надали. Путін також пригрозив повторними ударами по Україні, стверджуючи, що нібито попереджатиме мирних жителів. Про «Орєшнік» у відкритих джерелах немає жодної інформації. Українські повітряні сили повідомляли, що удар по Дніпру завдали міжконтинентальною балістичною ракетою. А Кремль заперечує, заявляючи про менш далекобійну зброю. Дальність ракети є ключовим питанням, бо використання міжконтинентальної зброї має серйозні геополітичні наслідки. Воно може бути сприйняте іншими ядерними державами, зокрема США, як ескалація, що загрожує глобальною катастрофою. Думки щодо того, чим Росія била по Дніпру, досі розходяться. Може йтися все ж таки про рубіж з радіусом дії до 6 тисяч кілометрів. Таку думку в коментарі Financial Times висловив український військовий чиновник. Але це може бути й інша ракета меншої дальності, створена на базі рубіжа.
Ну, громко міжконтинентальна, тут питання по відстані між континентами, якими вони там збираються літати. А от ракета середнього радіусу дії, гіперзвукова, і балістична, все це може бути. І з урахуванням того, що ця ракета, ну, рубіж, до цього дивились 26, а це Орешник 28, можливо, поруч якби час вироблення був, то несуть декілька моноблоків, тобто рубіж, можливо, 4, а ця, можливо, 6 і більше, але не один. І завдяки цьому, що розробляли в першу чергу для застосування ядерної боєголовки, то точність наведення цих моноблоків, вона невисока, але так чи інакше можна накривати якби площу.
Удар по Дніпру був ядерним попередженням, незалежно від дальності ракети, вважають експерти. Цього разу Росія використала зброю в без'ядерному гіперзвуковому оснащенні. Але пряме призначення такої ракети – доставка ядерного заряду. І наслідки удару можуть бути катастрофічними.
Загалом найближчий стандарт для таких індивідуальних боєголовок – це 150 кілотонн. Для порівняння, бомба, скинута на Хіросіму, мала 20 кілотонн. Можна порахувати, так би мовити. Там було знищене там практично ціле невеличке місто в Японії, да, в 45-му році. От, шість боєголовок розкидані в радіусі там кілька десятків кілометрів може бути, якщо там індивідуальне наведення на максимальну дальність. Да? От, тобто розміром з пів Дніпропетровської області може бути радіоактивне забруднення в початковий момент. Після застосування такої зброї, якщо спробують по Європі, це серйозна, це Третя світова війна.
Світло на характеристики нової російської ракети пролили в українській розвідці. За даними ГУР, вона належить до ракетного комплексу «Кедр». Її підльотний час до Дніпра склав 15 хвилин. Ракета оснащена 6 бойовими частинами, кожна з яких має 6 суббоєприпасів. Швидкість на кінцевій ділянці траєкторії приблизно 3,7 км на секунду. Ключовим і поки що відкритим питанням залишається те, як відповідатиме світ на такі прямі ядерні погрози. Президент Зеленський вважає, що своїми діями Путін перевіряє партнерів України. Він закликав їх тиснути на Москву і примусити її до справжнього миру. Також Київ скликав екстрене засідання Ради Україна-НАТО. Воно відбудеться 26 листопада. США оголосили про перегляд ядерної стратегії. Це стало відповіддю на посилення потенціалу Китаю та Росії. У Пентагоні заявили, що політика стримування буде модернізована та підкріплена новими технологіями. Вашингтон оновлює бомби вільного падіння Б-61-13, атомні підводні човни класу «Огайо», які оснащені ядерною зброєю, переводять у режим підвищеної готовності. Однак у Пентагоні вважають, що лише стримування не вирішить глобальних викликів.
Контроль над озброєнням та зниження ризику лишаються ключовими для ядерної безпеки. Тим часом на Заході обговорюють навіть можливість повернення Україні ядерного потенціалу. Журналісти New York Times припускають, це могло б гарантувати дотримання режиму перемир'я чи лінії припинення вогню. Єдина гарантія безпеки, якої хотіла б Україна, це вступ у НАТО. Але Київ так і не отримав запрошення і навряд чи це зміниться при Трампі. Саме тому деякі західні чиновники припускають, що Байден міг би повернути Україні ядерну зброю, вилучену в неї після розпаду Радянського Союзу. Журналісти зазначають, що це було б миттєвим та величезним стримуючим фактором, але додають, що такий крок був би складним та мав би серйозні наслідки. На фоні останніх подій в Україні зростають тривожні настрої. Масло у вогонь підлили новини про скасування засідання Верховної Ради через підвищену загрозу російського удару. Депутати кажуть, Кремль може атакувати будівлю парламенту.
Нас інформують про отримання інформації щодо загрози найближчими днями ракетної атаки на Грушевського 5. Тобто це парламент України. Ну, будемо бачити, чи станеться це чи ні, але я бачу, що Путін максимально підняв ставки для українського населення, для українського народу.
Про загрозу цілеспрямованого удару по урядових будівлях повідомляють українські ЗМІ. Нардеп Микита Потураєв розповів Суспільному, що кількість людей у Кабміні та інших державних органах мінімізували. За його словами, про небезпеку попередили також місцевих мешканців і компанії, які мають офіси в урядовому кварталі. Однак загроза може бути дещо перебільшеною, вважає військовий Кирило Сазонов.
Я не думаю, що ворог буде бити по Верховній Раді. Це не має ніякого сенсу. Керування країною не буде втрачено, все одне залишається президент, головнокомандувач, і ця структура цей ланцюжок працює. А Верховна Рада це нічого не дасть, але Захід відреагує досить серйозно на це, бо це буде вважатися військовим злочином. Я вважаю, що це угроза трохи перебільшена.
Ще одна причина, з якої Росія не битиме по Раді майбутні переговори, додає нардеп Олександр Федієнко.
Їм потрібно все одно з кимось комунікувати, розумієте? То зараз є єдине легітимне вибране на це президент, Кабмін, обраний парламентом, парламент, який обрали. Будь-яка війна все одно завершується так або інакше якимось перемовним процесом. Тому я особисто не вірю в те, що Російська Федерація буде атакувати якимись ракетами урядовий квартал.
На цьому все, друзі. Діліться своїми думками у коментарях, ставте лайк, якщо вам сподобався випуск, і залишайтеся з нами, щоб завжди бути в курсі найважливіших подій. Не забувайте підписуватися на наші канали в YouTube та Telegram. Ваша підтримка для нас безцінна. До зустрічі в наступних відео.